Щодня зростає число звернень по медичну допомогу людей з вітряною віспою. Причому звертаються не лише діти, але й дорослі, які в дитинстві уникнули випадків захворювання на вітряну віспу. Перебіг розпочинається підвищення температури тіла, можливий незначний озноб, головний біль, як кажуть медичні працівники, ознаки загальної інтоксикації. В подальшому виникають висипання по тілу. Це ніби пухирці, які заповнені прозорою рідиною. В подальшому рідина з прозорої може стати каламутною, і це означає, що нашаровується вторинна бактерійна інфекція. Викликає хворобу вірус, який передається від людини до людини при розмові, кашлі, чханні, і він дійсно літає, тому що якщо люди навіть проживають в різних квартирах, але, на жаль, мають можливість інфікуватися один від одного, якщо людина не хворіла, не має імунітету або не отримала профілактичне щеплення. Відповідно, та людина, яка перехворіла, на дев'яносто дев'ять відсотків захищена впродовж життя і не захворіє саме на вітряну віспу, але може захворіти на іншу хворобу, яку викликає той самий вірус, тобто герпес зостер або оперізуючий лишай. Тут є ще один нюанс. Людина, хвора на оперізуючий лишай з клінічною формою, може бути джерелом інфікування для дитини або людини, яка ще не хворіла на вітряну віспу, і остання може заразитися і захворіти на вітряну віспу. Оскільки вітрянка дуже легко поширюється, то ми маємо значні кількості випадків захворювань в дитячих садочках, школах, загалом в організованих колективах вона дуже легко передається. Отже, що робити, якщо дитина чи доросла людина має ознаки вітряної віспи, з'явилися міхурці? Оскільки на око ми самі діагноз можемо поставити дуже рідко, треба звернутися до свого сімейного лікаря або до лікаря-інфекціоніста, які оглянуть, встановлять діагноз і призначать ефективне лікування. Лікування немає однакового абсолютно для всіх пацієнтів. Когось залишать вдома і призначать лише рясне пиття, когось покладуть в стаціонар і призначать противірусну терапію. Але категорично для всіх купатися в зеленці не потрібно, мастити абсолютно всі елементи зеленкою чи іншими кольоровими фарбами не потрібно. Так, дійсно, так робили наші бабусі, прабабусі, але на сьогоднішній день медицина пішла вперед. Окрім того, що ми замальовуємо елементи і не маємо можливості спостерігати за їм подальшим розвитком, ми знаємо, що такі барвники містять певні речовини, які несуть шкоду для нашого організму.
Але не розчісувати, багато вживати рідини, вживати жарознижуючі препарати, не очікувати, що само пройде, звертатися до свого сімейного лікаря, який надасть подальші рекомендації, як себе поводити. Пам'ятаємо, що дитина чи дорослий хворі на вітряну віспу заразні впродовж дев'яти днів від моменту появи висипань. Як мінімум цих дев'ять днів вони повинні бути ізольовані від організованих колективів, від друзів, знайомих. Не влаштовуйте дома зустрічі, дні народження, оскільки завжди серед тих людей, які прийдуть, буде хтось незахищений і буде мати можливість захворіти. Скільки часу чекати після контакту, що з'являться ознаки захворювання? В середньому інкубаційний період становить до сімнадцяти діб, але інколи може видовжуватися і до двадцяти одного дня. Отже, після контакту з хворим на вітряну віспу впродовж двадцяти одного дня є ймовірність, що виникне хвороба. Тому, зокрема, в садочках організовують медичне спостереження за групою, які знаходилися в одних умовах і мали нар-, можли-, мали можливість інфікуватися від іншої дитини, яка ходила і захворіла. двадцять один день проводять медичне спостереження. Окрім того, дуже важливо звертати увагу на загальний стан дітей чи дорослих, на стан шкірних покровів. І якщо виникають перші ознаки хвороби, то, звичайно, така дитина чи людина потребує ізоляції. Діагноз вітряної віспи можна поставити клінічно без лабораторного підтвердження, можна лабораторно підтверджувати. Якщо хтось не хворів на вітряну віспу в дитинстві, а зараз дорослий, то варто зробити профілактичне щеплення для того, щоб себе захистити. Оскільки після вакцинації хвороба не виникне або виникне в легкій формі. В той же час, якщо природній перебіг захворювання може перебігати з різноманітними ускладненнями. Чого ми боїмося при вітряній віспі? Що окрім віруса можуть нашаровуватися різноманітні бактерії, які присутні в нашому організмі завжди і не викликають хвороби, а у випадку ослаблення, зниження імунітету можуть викликати запалення різноманітних органів і систем. Отже, бережіть себе і своїх рідних, при перших ознаках хвороби залишайтеся вдома, сконтактуйте з сімейним лікарем і в подальшому слідуйте всіх його рекомендацій. Не запрошуйте додому гостей, інших людей. На дев'ять днів потрібно повністю ізолювати людину, яка має висипання, якщо вона не потрапляє на лікування в стаціонар. Спостерігайте за станом свого здоров'я впродовж двадцяти одного дня. У разі змін в стані здоров'я повідомте про це свого сімейного лікаря. Вживайте багато рідини, вживайте вітамінізовану їжу і пам'ятайте, що ліки сусіда при такій хворобі не завжди підійдуть особливо вам. Отже, ми працюємо, щоб ви були здорові.